Всіх вітаю! Можете мене привітати, бо Миколайчик приніс мені невеликий подаруночок. Це коза з України. Але в нас на часі дещо більш серйозне. Бо сьогодні ми будемо оглядати новий епізод нового сезону кохання на виживання. Перше ви вже можете переглянути на моєму каналчику. Воно, ну, прикольне. А сьогодні в нас знову стосунки з різницею у віці.
Мені двадцять один рік.
Мені двадцять п'ять років, у нас різниця у віці чотири роки. Я просто люблю помолодше, ну, щоб е, якби воспитати під себе.
Наші сьогоднішні герої трохи токсичні, і зараз це буде продемонстровано.
У мене дві-три тисяч доларів зелених капусту роблю.
Ну, якщо чесно признаватися, то в місяць, ну, то там триста-чотириста доларів.
Ну, поки живемо за мої.
Чим ти мене так позориш?
Ну, бо це правда.
Ну, буде момент, коли, ну, піде взльотна полоса, буде нормальний доход, просто треба трошки ще підождати.
Ой, я забула вам представити наших персонажів. Це Даня, а це Настя. А ми вже переходимо до зустрічі з ведучою.
Що вас не влаштовує в ваших стосунках? Мені не подобається, що Данил мало заробляє. То, от знаєте, є типу чоловіки, які прагнуть заробляти, вони десь читають якісь там наукові статті, як стати мільярдером в двадцять два.
Да-да, да-да, ті самі статті під назвою «Багатий папа, бідний папа». Читала. Не раджу.
Він взагалі не допомагає з побутом, то прибираю, все роблю я.
А хто любить мить посуду? Ну, мені кажеться, посуда таке заняття, ну, неблагодарне. Ти її миєш, миєш, вона через дві минути опять грязна.
Без приколів, а цей чел істину віщає. Я повністю з ним згодна. З сьогоднішнього дня всі мають перестати займатися цією незрозумілою працею. Всі тепер будуть кожен день купляти нові прибори, нові чашечки, кружечки, тарілочки. Нахуй на це витрачати свій час? По випробуванню. Хлопець має виконувати завдання, якщо він буде справлятися, то він отримає воду. Вода – це як валюта, якщо що. А дівчина має ставити ставки. Якщо ставка зіграє, вона теж отримає воду.
О, а вам легкої дороги, але не побити глечик.
Такими словами, ведуча відправила їх у путь дорогу. Тому вони разом із глечиками мають пройти п'ять кілометрів.
Вони важать, я не знаю, кілограм сто. І мені просто хочеться виригати свою печонку. Я не можу, у мене руки вже відпадають.
Чи вже не мають? Але, на щастя, чи на жаль, ще парочка глечиків залишились, тому вони продовжили свій маршрут у пошуках води.
Вся жизнь в тебе це іспитання. Якщо ти здаєшся, значить ти нічого не доб'єшся в цій житті.
Ти нічого і так не добився по факту в цій житті?
Мені двадцять один год, у мене ще в пол жизни впереді як мінімум.
Це ти так думаєш?
Вона на чотири роки старше, ну по факту, що вона може шарити? Те саме, що і я, а то і може і менше даже.
А я вам казала, що вони трохи токсичні. Начебто можна сказати, ну лол, вона ж його знецінює та зневажає, тому він теж її знецінює та зневажає. Логічно. Але come on, ви що, діти малі, які доводять один одному, хто більш пиздатий на районі?
Ну ви ж наче дорослі люди. Одним словом, їх паттерн стосунків дуже деструктивний. І окрім як токсичної обстановки, він їм, ну, нічого і не дає. Їх розмова, слава Богу, закінчилась, бо вони зустріли накачаного дядьку. А на часі в нас вже перше випробування і перша ставочка.
Настя, як думаєш, Даня зможе присісти більшу кількість разів, ніж я?
Е, ні, взагалі без шансів.
Ну, мужчинчик, диви, який підкачаний, ушатав тебе.
А найкумедніше це те, що Настя поставила неправильну ставку, і вони взагалі не заробили води.
Настя, як думаєш, Даня зможе відтиснутися більше разів, ніж я?
Ви взагалі бачили біцуху чого дядьки? Я вам нагадаю. Тому я думаю, исход очевидний. Настя теж розуміє, що чел як би не старався, не переможе цього бодібілдера. Тому і ставку вона поставила досить реалістичну. Данило навіть не старався, тому зробив три відтискання, і вони вирішили далі у путь. Але хоча б з глечиком води. Під час дороги вони знову почали трохи гризтися. І по ітогу...
Погнали.
Давайте їх привітаємо, вони втратили єдину водичку, яку заробили. Потім вони допетрили до наступного хлопчика, вже не мускулістого.
Даня, свою силу ти вже показав. Тепер інша гра, гра розуму.
До сьомого класу я був отличником, то на вопроси, які я до сьомого класу вчив, відповісти зможу, а там далі як карта ляже.
Ну, мені здається, він це завдання пра...
Вітаю, ти впорався з цим завданням. Настя, твоя ставка зіграла.
Вибачте, я просто трохи предвзята до Данила.
Настя, як думаєш, Даня знає про твої літературні смаки?
Цього він точно не знає. І ні, це не суб'єктивна думка.
Ладно, ще відповідати на вопроси, но сказати твої книжки, ну це вже too much.
Але не думайте, що він не цікавиться тим, що вона читає. Тут трохи інше.
Це неправильна відповідь. Тисяча пам'ятних поцілунків.
Вона просто читає якусь
Ну, я ж казала, інше. Разом із двома глечиками води вони помандрували до наступної дівчинки, яка буде перевіряти Данила на хазяйновитість.
Перше завдання – скласти посуд у посудомийну машину таким чином, щоб вона закрилась і посуд не розбився.
Це що, блядь, за завдання для дебілів? Якщо він з цим завданням не справиться, то він, maybe, якийсь і
дев'яносто відсотків я не впихнув в ту посудомийку нічого. Тим більше там така гора посуди стояла, що в мене глаза на лоба повилазили.
долбай.
Даня, вітаю, ти впорався за чотири з половиною хвилини. Дань, ти молодець.
Блядь, треба заканчувати цей якийсь культ з похвали чоловіку за якісь звичайні побутові речі. Бо, чесно, це якась пізда.
О, наступне завдання – нарізати кілограм печериць тонкими слайсами.
Ні, ну тут я вже відчуваю складність. Бо мужчинчик же може порізатись ножом.
Кілограм грибов вдома за час-полтора ріжу, а тут у мене всього п'ять минут.
Я вахую. На щастя чи на жаль, Данил нарізав тільки пів кіло, тому вони отримали воду тільки за перше випробування і вже вирушили до ведучої. Але щось із тайм-менеджментом вони не сильно дружать, тому ключик вже кинули в багаття. І щоб його дістати, вони мають спочатку потушити полум'я, водичку, яку вони заробили, і дістати ключик з-під дошок.
На превеликий жаль, ключ горів.
Ви надто добре.
Ну, що поробиш, таке життя.
Тут же ж не в ключе була, а суть в тому, щоб ми знайшли общий язик в цьому питанні.
Але навіть із цим ви не впорались. Дебіл. Наступний день.
Ми ж прийшли не ради ключа, ну, получить якихось три копійки,
Для тебе сто тисяч – це копійки.
то деньги — це копійка. Це именно яку, на яку не треба обращати внимание.
Ох уж ці копейки, конечно. К слову, чел заробляє двадцять тисяч. Наші герої зустріли ведучу на новому С Т О. І так як Данил механік, а Настя H R, сьогодні вони поміняються професіями. Якщо Настя розуміє специфіку роботи механіка, то Данил...
Зараз я піду, посиджу на стульчику собі, там позвоню пару контактиків, все буде чотенько.
Для початку челіків відправили у технічний блок. І Насті дали завдання.
Потрібно поміняти передні гальмівні колодки, і також є підтікання з зливної пробки масла. Потрібно демонтувати захист двигуна, е, поміняти ущільнювальне кільце на зливній пробці масла в піддоні.
Нічого не поняла.
Ви щось зрозуміли? Я ні. Ну, добре, що хоча б Данил є поруч, і він може допомогти.
Я хотів, щоб вона сама спробувала зробити мою роботу.
Б Б. І поки Настя впевнено і вірно ламає машину, Данило з чувством переможця прямує в офіс. Він почав надзвонювати кандидатам, які трохи змахували на пранкерів, бо навіть не знають, що таке С Т О. А Настя... А що Настя? Проект наче хоче висміяти, що вона ніхуя собі нічого не знає про машини і навіть не може поміняти колодки. Вау! Тому роботодавець дав їй список речей, яких вона має принести, а вона, вау, не їбе, що це, і не може виконати завдання. Тому вона вирішила звернутися за допомогою до Данила.
Виглядає хоча б на пальці.
Я не знаю, як воно виглядає. Може, я десь його і бачив, але напрягати извилины, щоб вспомнити за це, я точно не собирався. Через те, що Настя мене постійно питається якось принизити, то я вирішив їй просто не допомагати і зайняти таку позицію, що я не я і хата не моя.
Ось то, щоб мене зараз підтримати. Ти просто іздіваєшся з мене. Ти зараз мене навіть не можеш словесно підтримати.
Ти вирішила зараз просто подавити на жалость, чи що?
Спасибо тобі за поддержку. Лучше б нічого не питала просто.
Согласен.
Тепер все зрозуміло. Їм треба розходитись. Але робота H R закінчилась, тому Данил соизволил помочь. Але трохи не так, як всі ми очікували.
Якісь там гальмівні колодки, щось там замінити.
Колодки. Можу сказати, як зашпаклювати кузов, але я тобі не можу сказати, як поміняти гальмівні колодки, ні, я не міняю.
Ні.
Я більше по кузову. Те, що ниже, я вже не займаюся цими моментами.
Як вам такий вкид? Якщо коротко,
Ти просто лох перекуп.
по ітогу їх відправили на завдання, щоб вони його не виконали. Ну і щоб посміятися з Насті, бо вона не шарить. Ага-га-га-га-га-га-га. Дуже смішно. А ми переходимо до наступного випробування. Перевірка на знання партнера. Настя має давати правильні відповіді стосовно Данила. І якщо відповідь буде неправильною, то Данилу будуть підіймати лібіда.
Дані все гаразд з лібідо? А я гадаю, що ні.
Я навіть не знаю, що таке лібідо.
Ну, тарантіновські діалоги. Але повертаємось до випробування. Початок був бодрий, і Настя дала відповідь на перших два запитання правильно, але третє питання...
Які хатні обов'язки, на думку Дані, ти виконуєш найгірше?
Настя дала неправильну відповідь.
Тому настав час лікування.
Настоянка з імбиру, яка стимулює сексуальне збудження.
Загалом, ізмін, інтриг і навіть сексу, ну, не було. Тому вони майже спокійно відповіли правильно на питання, Данило трохи полікував лібідо і...
Ключ сьогодні ваш. Ви його заслужили. Вітаю.
А в нас на черзі останнє випробування. Данил спокійний, як удав, тому розпочинає випробування Настя.
Ви вважаєте, що ви найкраща дівчина, яку міг зустріти Даніл?
Так.
Анастасія сказала правду.
Корона повісилась, там уже треба підправити трошечки. Прям найкраще, то вона, звісно, перегнула.
Лучшая защита – це нападіння. Тому замість того, щоб сказати своїй партнерці «Так, ти найкраща», краще сказати якусь хуйню.
Коли ви мастурбуєте, ви уявляєте Маріо Касаса чи інших романтичних персонажів із книжок та кіно?
Так. Прям от іменно Маріо Касаса. Такої.
Анастасія сказала правду.
Ем, от, до речі, цей Маріо. Продовжуємо. Настя була у книгарні, брала нову книжечку. І в моменті до неї підійшов хлопець за допомогою.
Дуже схожа на мою сестру, у неї скоро день народження, і мені треба їй підібрати якийсь подарунок.
Ну і за допомогу хлопець вирішив пригостити її кавою та трохи поспілкуватися.
Що ти найостанніше найприємніше дарувала? Можливо, кохана людина чи немає коханої людини.
Він мені останнє ну, подарував гроші на день народження.
Гроші? А фантазія у хлопця не працює так.
Тебе якось, ну, це должно волновать, що я там дарив, зачем я дарив.
Ну, наче питання дуже резонне, бо хто дарує коханій людині гроші на день народження, особливо коли вона тебе забезпечує. Потім вони ще трохи поспілкувалися, і в момент повітряної тривоги хлопець запросив дівчину у заклад. По приколу, в общем-то. А дівчина і не відмовила.
У мене таке відчуття, начебто ми з тобою знайомі вже, ну, типу, там років п'ять-десять.
По цій причині не відмовила.
Якби зараз повернутися на два роки назад, ви б почали зустрічатися з Даніїлом?
Ні.
Але все ж таки сказала.
Пояснення.
На початку, коли ми почали зустрічатися, за що він, він мені, в принципі, сподобався, це те, що ну, готов був останній віддати. За це він мені, в принципі, сподобався. Та в інший він уже не готовий щось віддавати. Мене це дуже сильно ображає.
Поначалу це цінилось, но потім я почав замічати, що вона це просто починає вже использовать, що так должно бути, і, і все одно, є у тебе деньги, нема, мені це надо. Може, я колись отдам їй свої постійні деньги, бо вона попросить, і вона скаже: "Ну все, давай, пока, типа, ми розходимося".
І знаєте, це наче має сенс, але ж вона його содержить, і кожен день у нього вкладається. Чи це так, це так, копійки.
Можемо говорити про якесь продовження вечора далі? А про спілкування далі?
Поки що нічого не може бути ніж так. Я йому сказала, що чао, чао, персик, дозрівай.
І все? І все.
Перевірка пройдена. Наступний на черзі Данил, який хотів продати машину гарній дівчині.
Подобається, коли з вами фліртують сексуальні жінки, бо так ви почуваєтеся мужнім та бажаним.
Ні.
Даніл збрехав.
Ну, ми вже розуміємо, чого очікувати. На зустріч Данил приїхав на автівці, яку хоче продати. Тому вони походили вокруг машинки, повідкривали все, що можна відкрити, і сіли в машину, щоб дівчина показала, що вона займається танцями.
Холостяк, холо, холостяк.
Ну і, звичайно, після продемонстрованих навичок вона вирішила подихати свіжим повітрям. Але не просто так.
Не знаю, музики, звісно, не хватає, так хочеться потанцювати.
Язички в світі.
Окей.
Холостяк, холо, холостяк. Саме на мій смак, саме, саме на мій смак. Сильний, мов козак, зовсім не бідняк.
Вибачте, але це лютий крінж.
Я зроблю тобі знижку.
Зробиш так.
Так, за гарні очі.
М, Такі очі вони гарні.
Ну, ти в цілому гарно, ну просто очі виділяються в тебе.
Вирішив заплатити так за безплатне шоу, але це ще не кінець.
А, що, мені сподобався.
Я сподобаюся.
Так.
Ти мені також подобаєшся. Що? Оправдання ніяк нема.
А, немає.
Потім вони пересіли на заднє сидіння і почали щось там ото от варкувати, фліртувати. Дівчина вже почала прямо натякати.
Один вечір зі мною забудеш, якого ти року народження. Вона тобі говорить там явно про секс.
Я цього не розумію, вона конкретно це не називає.
Ну, ви зрозуміли? Вона не каже «го їбаться». Ну, тому він не розуміє. Лол. Вони ще трохи пообнімалися, дівчина його трохи поцілувала в щічку, Данил підвез її до метро і, ну, на цьому все.
Чи даєш ти ключ Данилу? Так.
Весь час до відкриття скриньок Настя думала, ну і не розмовляла з Данилом. І на церемонії видала.
Наші стосунки були не такими, як вони мають бути у нормальних людей. Хочу, щоб ми були не проти одне одного, а були проти проблеми.
Я тобі обіцяю це.
Ну, і як завжди, начали за здравие, закончили за упокой. Ну і вони залишились парою. На цьому все. Я думаю, висновків тут не треба, все і так зрозуміло. Тому ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Дивіться мої минулі огляди, вони прикольні. От, підписуйтесь на каналчик. І взагалі, всіх з Різдвом! Бувайте!